Вітаємо! Продається трикімнатна квартира в центрі Чернігова. Поруч торгового центру ЦУМ. Усе необхідне в кількох хвилинах пішки. Квартира розташована на четвертому поверсі цегляного п'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири п'ятдесят шість квадратних метрів. У хорошому житловому стані. Косметичний ремонт. Частково встановлені пластикові вікна. Меблі залишаються. Також є просторий балкон і лоджія. Санвузол роздільний. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.